Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Запорізька область. Що заважає звільнити Запорізьку область і які плани у рашистів у Запорізькій області на окупованій території? Що запланували рашисти? Що вони можуть? Вони будуть тікати, а взагалі в них паніка, їм будуть давати наказ наступи робити. От. Йти в наступи. Ну, в них багато поранених і дуже сильні втрати. Сильні втрати. Скажіть, будь ласка, що за план у рашистів? Що вони будуть робити? Це ж як? Ой, їхні всі плани зруйновані. Там не вийде ні атак, нічого в них не вийде. Багато загиблих, втрати серед рашистів. І по них постійні прильоти, постійні прильоти. І вони будуть тікати. Вони будуть дуже сильно тікати. Лишати всю техніку, зброю і тікати з цієї території. Так. Ну, оцей час, період треба буде перечекати, поки всі вони там як загнані будуть, їх не будуть звідти забирати, і людям прийдеться ховатися у цей період літа, ховатися, щоб вони якісь будуть як загнані, їх загонять. Вони думають, що їх спасуть, ніхто їх не спасе.
Звідти обманять. Так вони там і залишаться, вони там всі загинуть. В Запорізькій області їх ніхто не вивезе звідти. Так. Так. Заперечую, заперечую. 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 Отвертаю повністю рашистів від Запорізької області. Заперечую повністю. Все лайно, що робили рашисти у Запорізькій області, повертаю їм назад. З ними все це стається. В них бомби, в них ракети, влучання, травми. Буде так. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи Україні, українським військовим для надходження всієї зброї до українських військових, що необхідно для захисту військових і для звільнення окупованої території. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам деокупувати Запорізьку область від росіян, очистити. Буде так. Більше не мають рашисти змоги продовжувати окупацію, відходять, тікають. Ну, там свято на майбутнє. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити цивільних людей, військових України у Запорізькій області від бомб, ракет, снарядів, дронів, гранат, мін, куль, вибухової хвилі, уламків, одвернути все це лайно і повернути рашистам назад. Хай в них це все вибухає прямо над головами, втикається в тіла. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Запорізької області. Буде так. Та буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, перемогти, знищити рашистів. Дякую за увагу.